Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, дванадцятого вересня, ми з вами продовжуємо читання Євангелія від Марка та другого послання святого апостола Павла до Коринфян. Починаємо з Євангелія. Одного разу прийшов Ісус в дім Симона і Андрія з Яковом та Іоанном. Теща ж Симонова лежала в гарячці, і одразу ж кажуть йому про неї. І, підійшовши, підвів її, взявши її за руку, і залишила її гарячка одразу, і вона почала служити їм. А як настав вечір, коли зайшло сонце, приносили до нього всіх недужих і біснуватих, і все місто зібралося перед дверима, і він зцілив багатьох, що страждали всякими недугами, і бісів багатьох вигнав, і не дозволяв говорити бісам, що вони знають, що він Христос. І вранці, коли ще було дуже темно, вставши, вийшов і пішов у безлюдне місце, і там молився. І послання апостола Павла. Браття, очистьмо себе від усякої скверни плоті й духа, вдосконалюючись у святості зі страхом Божим. Вмістіть нас у серця ваші, ми нікого не скривдили, нікому не зашкодили, нікого не ошукали. Не на осуд кажу, бо я перед тим сказав, що ви в серцях наших, так щоби нам разом і вмерти, і жити. І з вами я цілком відвертий, завжди можу хвалитися вами. У будь-якій скорботі нашій я сповнений цією втіхою, переповнений цією радістю. Бо коли прийшли ми до Македонії, плоть наша не мала ніякого спокою, але ми були пригнічені звідусіль, зовні напади, всередині страхи. Але Бог, який втішає смирених, утішив нас прибуттям Тита, і не лише його приходом, а й утіхою, коли, розповідаючи нам про вашу журбу, ваш смуток, вашу ревність за мене, він радів за вас, тому я, тому я ще більше зрадів. Отже, якщо я і засмутив вас посланням, не шкодую, хоч і пошкодував був, тому що бачу, що послання те засмутило вас, хоч і на деякий час. Тепер я радію не тому, що ви засумували, але що ви засумували до покаяння, бо сумували заради Бога. Так що наскільки не зазнали від нас шкоди, так що ніскільки не зазнали від нас шкоди, бо печаль заради Бога спричиняє незмінне покаяння до спасіння. На цьому це все. Божого вам благословення і до зустрічі вечором.